Слава Богу, дорога церква. Ми так з молоддю домовилися, молилися про те, щоб мати сьогодні таке подячне зібрання, так як участь приймав старший хор на День подяки. І якщо сьогодні ми спостерігаємо над тим, як Бог, Він говорить до нашого серця, я думаю, вже до цього часу було дуже багато чого сказано. Якщо ти дійсно слухаєш сьогодні голос Ісуса Христа, який говорить, знаєте, брати і сестри, чомусь ми так привикли, що десь треба, щоб хтось з братів великих там був, що от, і в нас є якесь таке очікування. Знаєте, я якось сидів, сижу на своєму місці, якось так от спостерігаю, наскільки Господь, Він так в такому тихому віянні вітра, так Він, от як відчувається така присутність Божа, от таке якесь благоухання, таке просто, що Господь, Він дійсно є тут. І це слава нашому Господу. Я знаю, що наш Господь, Він не дивиться на людей. Він не дивиться, хто є, але якщо Він хоче благословити, і якщо ми в щирості приходимо до Його, Він це робить. Алілуя! Тому що ми всі є перед Ним рівні, Він всі, за всіх нас однаково постраждав, і Він всіх хоче нас однаково благословити. Я хотів би зараз поділитися місцем із Слова Божого, яке записано перша книга Царів. Це записано дев'ятнадцятий розділ, десятий вірш. Перша книга Царів, дев'ятнадцятий розділ, десятий вірш. А той відказав: я був дуже горливий для Господа, Бога Саваофа, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого та порозбивали жертівники Твої, а пророків Твоїх повбивали мечем. І позостався я сам, і шукали вони душу мою, щоби узяти її. А він відказав: вийди і станеш на горі перед Господнім лицем, аж ось проходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, та зрив... що зриває гори та скелі ламає. Та не у вітрі Господь, а по вітрі трус землі, та не в трусі Господь, а по трусі огонь, і не в огні Господь, а по огні тихий лагідний голос. І стався, і сталося, як почув це Ілля, то закрив своє обличчя плащем своїм, та й вийшов і став до входу в печери, аж ось до нього голос, що говорив: чого ти тут, Іліє? А той відказав: я був дуже горливий для Господа, Бога Саваофа, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого та порозбивали жертівники Твої, а пророків Твоїх повбивали мечем, і позостався я сам, і шукали вони душу мою, щоби узяти її. І сказав до нього Господь: іди, вернися на свою дорогу та й на Дамаску пустиню, і прийдеш, і помажеш Хазаїла на царя над Сирією, а Егу Німішаєвого сина помажеш на царя над Ізраїлем, а Єлисея Шафатового сина Авел Мехоли помажеш на, на пророка замість себе. І станеться, хто втече від Хазаїлового меча, того вб'є Егу, а хто втече від меча Егу, того вб'є Єлисей. А в Ізраїлі я позоставив сім тисяч, усі коліна, що не схилилися перед Ваалом, та всі уста, що не цілували його. І пішов він звідти, і знайшов Єлисея, Шафатового сина, а він оре. Дванадцять запріг перед ним, а він при дванадцятому. І підійшов до нього Ілля, та й кинув йому свого плаща, і позоставив той волів, та й побіг за Іллею, та й сказав: нехай поцілую я батька свого та свою матір, та й піду з тобою. А той відказав йому: іди, але вернися, бо що я зробив тобі? І вернувся він від нього, і взяв запряга волів, та й приніс його в жертву, а ярма волів заварив його м'ясом і дав народові, а ті їли. І він устав і пішов за Іллею, та й служив йому. До цього місця, брати і сестри, знаєте, я читав це місце, я роздумував над ним довго, і знаєте, тут можна багато що говорити. Ми сьогодні маємо хороший час, час подяки для нашого Господа. І знаєте, брати і сестри, коли ти дивишся моментами на своє життя, Бог послав все, але чомусь в життя християнина приходять долини, приходять такі моменти, ніби дивишся, якщо подивитися очима, є все, є достаток, є хліб до хліба, але на душі приходить така тяжесть в серці. Знаєте, я читав е, про Іллю, стан душі його в цей момент, йому було дуже важко. Там Єзавель, вона гониться за ним, щоб його вбити, бо він повбивав її пророків. І Ілля, він в такому розпачі, він шукає лиця Господнього, стає біля тієї печери і шукає, і, і тут іде вітер, вогонь, і все, і вітри великі, але каже, що не в тому Господь, а в тихому, лагідному голосі. І він почав спілкуватися з Богом. Знаєте, брати і сестри, я хотів би сьогодні в нашому житті, щоб ми в будь-який момент нашого життя ми приходили до Ісуса Христа. Знаєте, не тоді, коли ми маємо подяку, коли ми приходимо і дійсно в нас в житті все хорошо і все добре. Але навіть коли долина прийшла в твоє життя, і ти, як, можливо, як Ілля, ти думаєш, що, Господи, мені важко, я в своєму служінні, я в своїй праці, я залишився один. Але в Бога завжди є люди. І Бог каже до, до Іллі, каже, в мене ще є сім тисяч, які не схилялися перед Ваалом, які не цілували його. В Бога є люди свої. Брати і сестри, я хотів би сьогодні, щоб Дух Святий, він роботу звершав в нашому зібранні. Щоб оця подяка, щоб наша подяка, вона з наших уст виливалася в кожен момент нашого життя, в кожен момент і час, коли ми приходимо перед лице Господнє. Сьогодні в нас небагато, ми зібралися всі разом, щоб прославити нашого Господа. І хотілося, брати і сестри, щоб наше серце, воно було чуйке до ніжного, тихого, лагідного голосу Ісуса Христа, який промовляє до тебе і до мене сьогодні.
Брати і сестри, так на сьогодні сатана, він працює над тим, щоб десь закрити цей голос, щоб він не лунав сьогодні до нас. Щоб оцими якимись переживаннями, щоб нагнітати душу нашу, щоб ми йшли, і важкість була духа, і не просто було. І знаєте, брати і сестри, неодноразово, приходячи на зібрання, якось хотілося переживати силу Божу. І коли ти приходиш, і якось така тяжесть на душі, і важко, і ти стаєш молитися, а якось так пусто, так сухо. І ти вроді шукаєш близості з Господом, Боже, чому задаєш такі питання? Знаєте, брати і сестри, я роздумував довго над цим, і нам потрібно в наших зібраннях приходити до Господа в щирості серця всім. Не комусь одному, не пастирю, не комусь одному брату чи диякону. Нам всім треба, як церкві Ісуса Христа, приходити до Господа і казати: Господь, ми хочемо пережити силу Твою. Але чи сьогодні ти готовий в силі Святого Духа, в Божій благодаті, ти готовий до того, що Бог буде тебе облічати? Сьогодні нам добре, ми живемо, ми все маємо, ми маємо достатки, ми хочемо дякувати, брати і сестри, і це є добре. Ми сьогодні хочемо дякувати для Господа, і це є добре. Але коли ти сьогодні і я, ми заходимо в присутність Господню, Господь, Він починає поправляти становище наше. Він починає совістю говорити до серця нашого, що там те і те потрібно поправити в житті твоєму і моєму. І нам сьогодні добре не робити цього. Нам сьогодні добре не шукати близості з Господом, а добре отак по звичаю приходити в собрання, сідати, ну помолитися в середу зібрання молитовне, прийшли, ну треба пост, ну попощимо. Називається голодовка, я ж їжу від їжі відказався, а нема контакту з Господом, а нема в присутності Божій, нема благоговіння перед Богом. Коли приходить заповідь Господня, ти прийшов разом всіма, ти прийняв, і добре. Але це така, знаєте, брати і сестри, обрядовість. Коли ти заходиш в присутність Господню, вона втрачається. Коли ти стаєш перед Господом, і Бог відкриває для тебе твоє состояння, яке ти стоїш перед Його лицем, там ти не сховаєш нічого. Там твоя обрядовість, брати і сестри, я знаю, що вона десь дівається. Знаєте, я говорю зараз не для того, щоб, можливо, когось там осудити. Я говорю найперше до себе і до кожного з нас на цьому місці, бо я знаю, що тут є Господь. І Він сьогодні закликає тебе і мене до святості перед Його лицем. Добре дякувати, коли все добре. Але знаєте, брати і сестри, я знаю, що Господь, Він народ свій збирає для того, щоб благословляти, для того, щоб ми переживали близість із Ним в тісних відносинах. Не просто прийшли за звичаєм, а щоб ми приходили і шукали: Господь, проговори до мене Духом Святим в серце і в життя моє. Чому сьогодні в нашому зібранні, коли Господь говорить Духом Святим, ти стоїш на своєму місці і думаєш, а що би тільки слово не до мене пішло, що би тільки Бог не відкрив.
Браття, сестри, сьогодні дуже багато є те, що не подобається для нашого Господа в житті нашому. Сьогодні дуже багато є нечистого в нас. І нам потрібно це виправляти. І нам потрібно приходити в розкаянні до Господа. Оця якась неприязнь до брата, до сестри, оця якась вищість, ти думаєш, що той вищий чи та вища за мене. Сьогодні думайте про те, брате і сестро, що про мене думає Господь. Чому сьогодні якісь образи в серці нашому? Чому якісь непорозуміння такі? Бо нема любові, бо любов втрачена. Любов один до одного. Господь Ісус Христос, Він дав нам яскравий приклад любові, браття і сестри. Я хотів би, щоб ми зараз помолилися, щоб ми зараз звернулися до лиця Господнього, щоб Господь, Він в такому лагідному і тихому голосі проговорив до тебе і до мене сьогодні. Браття і сестри, щоб сьогодні ми пошукали близості з Господом, щоб ми не спішили вставати з колін, а щоб ми взивали до Господа найперше за себе. Чому сьогодні, я не знаю, голос Господній, Він промовляє до нас саме за кожного з нас, саме за тебе і за мене, не за сусіда твого, а за тебе і за мене, щоб ми перемінилися перед Його лицем. Щоб слава Господня, вона наповнила, щоб ти відкрився, ти, щоб Бог тобі показав, які моменти потрібно виправити в житті своєму. Браття, сестри, Дух Святий сьогодні є тут, амінь. Алілуя, і Його любов, Його ласка говорить до нас. Відкрий сьогодні своє серце перед Господом, такий, як ти є, в состоянні свому. Не просто за звичаєм, щоб ми приходили в зібрання, не просто приходили і, і, і чогось така молитва суха, йдеш з того місця Божого з дому, і такий самий, як прийшов, і думаєш, ну чого так? А хочеться Божу близість переживати, тому що ти приходиш, і серце твоє думає, аби як той поступає, а як той поступає. А сьогодні задай питання перед Господом, як я сьогодні поступаю. Господи, які сьогодні отношення твої і мої, які сьогодні, чи є сьогодні ота близость? Алілуя, Дух Святий, амінь. Ласка Господня і любов сьогодні закликає тебе і мене, брата і сестру, молодь. Чому сьогодні стільки неприязні один до одного? Чому сьогодні ти вважаєш, що хтось є вищий за мене? Чи хтось є кращий за мене? Сьогодні ми всі однакові перед нашим Господом. І Господь, Він тебе і мене закликає до миру. Сьогодні тебе Господь і мене закликає до любові. Не того, щоб ти когось вищим показав, не того, щоб ти себе показав. Вот я, я стою, розказую вірш, я співаю, щоб мене всі побачили. Вот я такий гарний, красивий. О ні, сьогодні як дивиться на тебе і на мене Господь. Як сьогодні на тебе і на мене Божа рука споглядає. Браття, сестри, я знаю, що Господь, Він не так дивиться, як люди дивляться, але Він дивиться трохи по-другому. Думав Ілля, що він один, що він один залишився, але ще були люди. Я знаю, що в домі Господньому Бог має тих людей, які щиро до Його приходять, яка молодь, яка щиро молиться, від цього серця віддається.
Я знаю, що є такі люди, і сьогодні нам потрібно молитися, щоб Господь діяв, щоб Господь обільно благодаттю Святого Духа переміною приходив в серці. Не просто на словах, не просто так, щоб хтось сказав, але щоб переміна прийшла з відновою розуму, щоб обновлення прийшло, щоб як молодь ставала молитися, то церква загоралася. Ні, не просто хтось там один, але всі в силі Святого Духа і в Божій благодаті. Браття, сестри, цього не буде, поки не прийде повне розкаяття, поки не прийде, Господи, от я осуджував в серці своєму, от я неправильно робив, Господь, прости мене. Браття, сестри, лише тоді прийде Божа благодать і наповнення повного серця, і благодать від Святого Духа, і Божа робота буде тут, бо тут є купальня Господня, алілуя, бо Він тут джерело відкрив. Ніхто із людей, ні пастир, ні якийсь інший брат чи сестра, але Господь на цьому місці відкрив своє джерело, алілуя, і Він хоче роботу свою звершати. Молодь, ви добре всі бачите, як Господь діє. Ви це бачите своїми очима. І це тільки початок, це тільки той трошки краплинка, що Господь хоче зробити. Він має більше сьогодні. Давайте ми відкриємо в цій молитві серця свої. Господи, прости нас. Ми приходимо і ми бажаємо Твого благословіння. Господи, торкнися сьогодні серця нашого. Я вірю, що зійде і це вогонь на нашу жертву. І Господь прийме нас. Схилимо свої коліна для молитви. Амінь.